Шановні колеги, давайте, я бачу одну руку від позафракційних, один виступ. Будь ласка, Олег Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановне українське суспільство! Сьогодні на сході України відбувається диверсійна, шпигунська, військова робота нашої сусідньої країни Російської Федерації. Давайте називати речі своїми іменами. Сьогодні на сході України триває війна, яку нам оголосила Російська Федерація. Сьогодні на сході України відбувається той же сценарій, який Російська Федерація опробувала в Криму. Тоді ми з вами всі розказували, що миром, переговорами ми домовимося з агресором. У підсумку Україна де-факто втратила Крим. Сьогодні лунають такі ж заклики домовлятися з агресором. З агресором ніхто ні про що не домовляється. Ворог, якщо не здається, ворога знищують. Можете ви уявити собі, щоб на параді сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли люди йшли на фронт прямо з площі Червоної захищати Радянський Союз, щоб там махали німецькими прапорами? Їх би розстріляли. Сьогодні комуністи, регіонали, які розказують, що вони хочуть миру, ви організовуєте сепаратистські акції, ви кличете сюди війська Путіна, ви фінансуєте сепаратистів і терористів, які сьогодні захоплюють мирні міста і села України. Я звертаюсь до українських громадян на сході країни. Не чекайте, поки влада вам допоможе. Самі вставайте, люди добрі, українці на сході, на півдні, вставайте, організовуйте загони самооборони, знищуйте ворога, женіть ворога за кордони України. Тільки разом український народ наведе лад у нашій країні. Сьогодні час...